Життя без дітей як рай без ангелів. Так говорить народна мудрість. І це чудово розуміють як батьки, так бабусі і дідусі. Вони відчувають вдруге ту неймовірну радість, коли тримають на руках щастя вагою 3 чи 4 кілограми. А потім те щастя підростає, не хоче їсти кашу, розводить вдома безлад, але хай краще все догори ногами перевертає, аби було здорове. Так бажають всі батьки своїй дитині. Четвертий зимовий день в одній сім'ї на Львівщині був дуже хвилюючим і радісним, бо у їх родині поповнення. Народився справжній козак. Тож вітання адресуємо у село Боб'ятин. Своє маленьке сонечко, своє ластів'ятко, свого невгамовного зайчика, сина, внука і племінника Кулинича Артура з першим ювілейчиком, з п'ятим роком народження вітають мама Наталя і тато Андрій. Артурчику, батьки за кордону сьогодні дуже хочуть притиснути тебе до свого серця, поцьомати щічки, сказати, як сильно люблять, але не можуть цього зробити, бо дуже далеко. Вірю, що зовсім скоро ви побачитеся. Зате вдома тебе заобіймають твої супербратики Сашко та Віталік. Особливі побажання від бабусі Іри, дідуся Ярослава, які тебе виховують і зараз дарують тобі ту любов, яку мама і тато за сотні кілометрів не можуть дати. А ще, Артурчику, тебе вітає твій найкращий дядько Ігор. Мов промінчик сонечка, усміхнувся нам синочок. Очка наче зіроньки блищать. Поцілуєм щічки, мов пелюстки квіточки. Ти нашого серденька благодать. Ручки маленькі обіймуть міцнесенько. Найсолодша в світі ця любов. Найдорожча є перлина. Ти наша дитинка, скарб безцінний, рідна наша кров. Бога ми проситимем, кожен день молитимем, щоб в здоров'ї і в радості синок підростав. Мудрою головоньку і щасливу доленьку хай дарують тобі небеса. Артурчику, твоя родина всім серцем вітає тебе з п'ятим роком і бажають, щоб ти обов'язково завжди був здоровим. Хай твоє ангелятко оберігає тебе від зла і лихих людей, хоронить навіть найменший твій крок. Завжди буде з тобою поруч. Підростай добрим та сміливим, усміхненим і допитливим. Світ обов'язково подарує тобі тільки найкраще, бо ти гарний хлопчик. Вітаємо тебе, Артурчику, з днем народження. Хай усмішок, подарунків, веселощів, поцілунків у цей день буде дуже багато. А ці особливі вітання дарує тобі мама Наталя і тато Андрій, які зараз за кордоном. Братики Сашко та Віталік, бабуся Іра, дідусь Ярослав і дядько Ігор.
В ту мить, коли з'явився ти на світ, багато віковий розтанув лід, і пролилось сльозами щастя на землі. У світлі чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх, і тануть наче тінь тривоги і жалі. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, молюсь за твоє щастя, мій син, в тобі моє життя. Мені тебе Господь подарував, щоб гідним чоловіком ти зростав, а серце материнське сили докладе, аби тобі відкрити шлях без меж, де ти свою дорогу прокладеш, до бажаного щастя хай вона веде. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе воно б'ється і все, чого бажаю я тобі, нехай тобі все вдасться, мій син, За твоє щастя, мій син, в тобі моє життя. Мій син.